Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як, і сьогодні ми поговоримо про одну з найобговорюваніших пар цього року і загалом останніх двох років. Це відома співачка, актриса, блогерша, інстаграмерша, тіктокерша, ютуберша Анна Трінчер та її наречений Олександр Волошин. Скажу зразу, я не буду ворожити на карти, скільки протриває їхній шлюб. Чи любить він її, чи ні, чи щире це кохання, чи ні. Ми просто проаналізуємо плюси і мінуси. Для тих, хто не знає, саме вчора вони розписалися. Не обвінчалися, а саме розписалися в Києві. Ще на початку війни, декілька місяців тому, таблоїди писали, що Анна Трінчер та Олександр Волошин переїжджають, з'їжджають з Києва через занадто завищену ціну на квартиру, і буцімто, мовляв, це мав бути Івано-Франківськ. Я повинен відзначити, що піар у цієї пари, команда піа- піарів, піарщиків працює на відмінно. Браво! Чому, запитаєте ви? Проведіть паралель. До того, як вони розписалися, всі дуже обговорювали, ну ось, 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 ось це станеться. Тобто вони заставляли своїх фанатів, свого глядача чекати. Коли нарешті це сталося, за чотири дні до розписання в ЗАГСі, вони випустили пісню, дует «Лише ти і я». І це ще не кінець. Коли нарешті вони розписалися, всі таблоїди про це написали. І як ви думаєте, що трапилося вчора? Олександр Волошин закрив свій інстаграм-профіль. Чому? Це робиться з ціллю піару. Є. Вчора трапилася така історія, що щойно вони вийшли з РАГСу, прийшов якийсь хлопчина і почав говорити Анні Трінчер будь беземоційно. Е, ну, актора вони вибрали на п'ятірочку, тому що це піар. Емоційно не було. Був завчений текст. Я любив тебе. В нього стоїть ця бутилка шампанського, і потім він розбиває її в себе на голові, падає і, звичайно ж, о, ні! За іронією долі, в усіх були включені телефони, і, звичайно, вони це зняли, і були такі здивування, тривожні. Тобто все, як працює хайп. Це хайп-машина. І за це, звісно, також можна похвалити. Тому, якщо ви хочете побачити, що ж насправді трапилося і як це відбувалося на свої очі, підписуйтеся на закритий профіль Олександра Волошина. Анна Трінчер не може вже так хайпувати на цих штуках, закривати свій профіль, тому що вона вже з тіктокерши вийшла в інше русло. Тепер вона активно будує свою кар'єру співачки, і за ці активні місяці війни вона випускала пісню, пісню за піснею. Тобто вони Публічно в соцмережах перейшли на українську мову, і Анна Трінчер почала співати українською мовою. Нещодавно, декілька місяців тому, вийшов у неї дует з е, гуртом Ембріз. «Ти варив мені каву», дуже гарна пісня. А зараз я пропоную перейти до плюсів і мінусів цієї парочки. Готові? Поїхали! Що ж, Анні двадцять один рік, Олександру двадцять чотири. З точки зору психо- психології, Олександр більш зріліший. Він готовий вступати в шлюб, тому що в двадцять чотири роки це вже вік, коли характер, світогляд, бачення, звички, тобто людина вже, так скажемо, як фрукт доспіла, і вона вже плюс-мінус чітко знає, чого вона хоче, куди вона йде, вона вже достатньо багато в житті перепробувала. Анна Трінчер ще в такому періоді, двадцять один рік, коли тільки-тільки відірвалася від материнського дому і перейшла у дорослий світ. І це зовсім не означає, насправді Анна, вона б могла і жити набагато раніше без батьків, але з точки зору психології, тобто е, людина, дитина, бо в цьому випадку Анна, вона ще дитина, трішки пізніше проходить цей психологічний процес, коли ти остаточно від'єднуєшся від батьківського дому. Тобто, коли ти вже самостійно можеш жити і не дзвонити при будь-якій проблемі, потребі до мами, до тата, до брата, до діда. Великий плюс в тому, що вони обоє з Києва. Це означає, що не буде соціальної нерівності, тобто ніколи не буде приниження. Ти з села, ти з маленького містечка, а я столичний. Тобто в них все-таки менталітет буде одинаковий. У них буде дуже багато спільних тем, про що говорити, про те, як вони проводили своє дитинство, куди вони ходили, в які парки, в які, е, на які качелі, в які кафе. Тобто це дуже великий плюс, тому що коли пара, наречений і наречена з одного міста, з однієї місцевості, їм набагато легше, тобто їхній шлюб стає міцніший, тому що в них дуже-дуже багато спільного. Другий дуже великий плюс – це те, що вони обоє в одній сфері. Незважаючи на те, що Анна, вона зараз співачка, Олександр, він блогер і також співак, тим не менше, вони дуже чітко розуміють цю сферу шоу-бізнесу. Вони розуміють, що відбувається, як робити, і в них є таке взаємопорозуміння, тобто чому Анна мала бути на вечерю о восьмій, запізнилася на півгодини, чому вона в неділю раптом зранку повинна кудись їхати. Тобто немає непорозуміння чому, тому що коли люди вони з одної сфери, їм не потрібно зайвих слів.
Анна говорить, Олександр говорить, і вони один одного розуміють. Так набагато легше, так набагато менше суперечок і сутичок. Ну і, звичайно ж, третій пункт я виписав взаємопорозуміння, хоча якраз це і перехрещується про те, що вони в одній сфері. Давайте перейдемо до мінусів. Мінус публічного життя в тому, що графік він надто насичений. Тобто в той момент, коли хочеться побути вдома, чи Олександр буде вдома, Анна не зможе бути вдома, тому що в неї буде гастрольний концерт. І так само навпаки. Тобто на цій почві наростає напруга, стрес. Це завжди важко. Тому графік і стрес – це два великі мінуси. Наступний пункт – це є амбіції. У обох є амбіції. Тобто як Анна, так і Олександр, вони пара з характером. Тут немає когось слабшого, якщо ви помітили, чи когось сильнішого. І вона, і він чітко знають, чого хочуть і куди йдуть. Завжди через ці амбіції, коли люди не вміють домовлятися, коли вони не вміють і не хочуть слухати один одного, починаються тріщини. Тому Олександру і Анні важливо звертати на це увагу, щоб їхній шлюб, звичайно ж я їм цього бажаю, протривав якнайдовше. Тому що всі пари, які зуміли перейти ці кризисні періоди, такі пари входять в історію. Гляньте на Адріано Челентано, Альбано, навіть якщо Моніка Белуччі, вона тривалий період була, навіть якщо їх шлюб розірвався, але все рівно в них є троє дітей, чи навіть четверо, Венсан Каселя і Моніки Белуччі. Тобто все-таки пари, які разом пройшли кризисні періоди, вони входять в історію. Е, мінус Анни і Олександра є хайп. Хайп і піар. Це буде дуже мішати їх життю, коли вони захочуть побути наодинці, коли вони захочуть просто відсторонитися від навколишнього світу і просто побути звичайними людьми. Це дуже мішає, і також на цій почві росте напруга, стрес. Е, я би завершував, тому що, е, з моєї точки зору, дуже некоректно говорити саме про емоції, хто кого любить більше, скільки буде тривати цей шлюб. Скільки буде тривати, стільки буде тривати. Насправді потрібно бажати, щоб ця пара творила, створювала нові піари, щоб ці піари, звичайно ж, з розбитою бутилкою шампанського, шампанського об голову, як це трапилось вчора, виходили на кращий рівень. Тому що, знаєте, е, навіть блогери, ютубери, тіктокери, вони такі ж самі зірки, як актори і співаки, відомі, дуже відомі. І їм також потрібно постійно, постійно тримати цю планку, створювати піар, гнатися за хайпом. Їм завжди потрібно це робити, тому що від цього залежать їх заробітки і вміння триматися на плаву. Те, що хочу побажати Анні і Олександру, щоб їхній хайп і піар завжди ставав все вищим, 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 вищим і якіснішим. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і насправді пишіть, що ви думаєте. У кого любов, вона щиріша, в кого ці емоції, вони щирі. Дякую за перегляд.